Понеділок, 27 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Понад 400 тисяч гривень зібрали під час благодійних ярмарків в Хмельницькій початковій школі номер 2. Організовували їх у постійній співпраці з благодійним фондом «Волонтери Поділля». Для більшості першокласників та їхніх батьків участь у марафоні стала новим досвідом. На ярмарках торгували випічкою, підготували також поробки, сувеніри та патріотичні лотереї. Наразі усі кошти переказали на рахунок фонду «Волонтери Поділля» на підтримку ЗСУ. Курчата породи Ломан Браун оселилися та підростають у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Це частина проєкту американської неурядової організації World Central Kitchen для евакуйованих родин з прифронтових громад. Лише в Хмельницькій області курчат отримали більш як 1000 сімей.
То я їм дам зранку багацько, щоб так як то на цілий день. Приходжу вечір, рано знов даю. Вони вже так до мене привикли, от я ну тут, вони тут.
Це люди, які дуже багато пережили в своєму житті. От, в них є свої труднощі, і деколи їм дуже буває важко. Вони просто приходять сюди і якихось 5-10 хвилин знаходяться, дивляться на цих курей. Ми своїми силами побудували житло для домашньої птиці.
Цей проект новий, він започаткований у 2025 році. І вже більше тисячі родин отримали 11 тисяч таких курчат і 130 тонн корму. Кожний набір для родини складається з 10 курчат і 100 кілограм корму на перші 2 місяці. Одна курочка така, вона в рік може нести від 300 до 320 яєць, тому це дуже важливо. Також ми підтримали людей, які проживають в цьому центрі. Восени ми їм надали набори насіння. Це основні такі овочі, як морква, буряк, огірки, помідори, зелень. Люди займалися городництвом і навіть зробили собі консервацію на зиму.
Відсьогодні у середмісті комунальники проводять санітарну обрізку дерев. Роботи триватимуть до 30 жовтня на вулиці Героїв Майдану на відрізку від Кам'янецької до Свободи. Через це тролейбуси номер 2А, 9 та 10 рухатимуться за зміненими маршрутами, а тролейбус номер 19 у ці дні не курсуватиме взагалі. Детальніше про зміни у русі громадського транспорту можна дізнатися на Фейсбук-сторінці Електротрансу та на сайті Хмельницької міської ради.
Треба жити. Радіодиктант національної єдності під такою назвою писали сьогодні українці. Авторка тексту – письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Озвучила його народна артистка України Наталія Сумська. У Хмельницькому усі охочі традиційно змогли долучитися до написання диктанту у Центральній публічній бібліотеці.
Згадувала, рахувала, то, напевно, в п'яте або в шосте, ну, принаймні, я в Хмельницькому вже проживаю 5 років, і щороку я писала радіодиктант, тому і буквально раз чи два в університеті, тому точно порахувати не можу, але цей диктант точно не перший. Саме відчуття єдності навіть з Луганщиною, з Донеччиною, з Кримом, які наразі не з нами, але вони обов'язково будуть з нами, це одна з причин, чому, яка спонукає писати диктант. Ну і, звичайно ж, дуже хочеться почути голос Наталії Сумської.
І бібліотеки, і наші читачі не можуть бути осторонь цієї традиції, тому що це те, що об'єднує національний радіодиктант національної єдності. Тому в цей день ми об'єднуємося навколо української мови. Пишемо щороку, вже, напевно, років 15 точно пишемо. Щороку збираємось і очікуємо цієї події, готуємось, потім обговорюємо різні складності диктанту. У нас в бібліотеці є своя редакторка, яка теж має свої погляди, інколи навіть такі були дискусійні моменти, особливо щодо граматики, якихось правил сучасних.
Хмельничанам пропонують долучитися до проєкту «Голоси дитинства». Його ініціювало Міністерство внутрішніх справ. Ідея полягає в тому, аби створити аудіокнигу дитячих казок. Озвучать їх військовослужбовці та ветерани системи МВС. Зараз організатори проєкту в пошуку творів. Планують відібрати для книги 10 найкращих казок. Прийом робіт триває до 29 жовтня. Деталі можна дізнатися на фейсбук-сторінках МВС та обласного управління поліції. Презентувати аудіокнигу планують 20 листопада у Всесвітній день дитини та День захисту дітей. Всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий ювілейний» відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч у фестивалі взяли участь митці з Калуша, Чернівців, Кам'янця-Подільського, Одеси, а також місцевий театр «Дзеркало».
Ми дуже раді, що наш фестиваль вже проходить вп'яте, це вже акт п'ятий. Родзинка цьогорічного фестивалю – це те, що ми запросили наших друзів з кожного фестивалю, з кожного акту один колектив. Це ті колективи, які найбільше запам'ятались нам як організаторам та нашим глядачам. Це наш колектив з Хмельницького, також молодіжний театр з Калуша, Лютий театр з Одеси, Народний театр з Кам'янець-Подільського і Народний театр з міста Чернівців. Ми не обмежували колективи у вибори якогось формату. Вони привезли те, що вони захотіли показати нашому глядачу.
Il attend devant cette photo.
Цього року ми привезли також мімічну драму, але вже за мотивами Екзюпері «Маленький принц». Вистава називається «Намалюй мені баранця». Минулого року на фестивалі в Коломиї ця вистава зайняла перше місце. Ця вистава по суті, для сімейного перегляду, вічні цінності, дружба, кохання.
Від бою до полотна у Хмельницькому покажуть виставку картин ветерана ЗСУ з Тернопільщини Володимира Семенишина. Він воював на Бахмутському та Луганському напрямках. У 2023-му втратив кисті обох рук. Під час реабілітації відкрив у собі художній хист. Презентація виставки відбудеться 29 жовтня у Хмельницькому обласному художньому музеї. Початок о 16:00. Благодійний забіг у ритмі вдячності відбудеться у Хмельницькому 1 листопада. Учасники долатимуть 3 кілометри дистанції, можуть бігти індивідуально, командою чи цілими сім'ями. Від кожного, хто долучиться, обов'язковий донат. Зібрані гроші організатори спрямують на придбання автопідіймача «Лаунч 4Т» для ремонтного відділення батальйону безпілотних авіаційних комплексів 210-го окремого штурмового полку. Відбудеться забіг у парку імені Чекмана. Реєстрація стартує о 9:30 біля сцени. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!